Ісус з Назарету, том перший, розділ четвертий, втеча в Єгипет і повернення в землю Ізраїля. Після закінчення історії про мудреців на передній план як головний носій подій знову вступає святий Йосип, який діє не на власній волі, але вказівками, які він знову отримує у вісні від Божого ангела. Йому наказано спішно прокидатися, правда дитя і його матір, та втекти в Єгипет і залишитися там до нового розпорядження, бо Ірод розшукуватиме дитя, щоб його вбити. В сьомому році до Христа Ірод наказав стратити всіх синів Олександра і Аристобула, бо відчув від них загрозу своїй владі. В четвертому році до Христа він тієї ж причини усунув ще й сина Антипатера. Він мислив винятково категоріями влади, звідки про претенденти на трон, яку він почув від мудреців, повинна була привести його в стан бойової готовності. Про його характері було зрозуміло, що він не зупиниться ні перед чим. Тоді Ірод, побачивши, що мудреці з цього не сміялись, розлютився вельми і послав побувати у Вифлеємі по всій його окрузі всіх дітей, що мали менше ніж два роки згідно з часом, що пильно вивідав він був від мудреців. Хоча з біблійних джерел ми нічого не знаємо і про цю подію, але з огляду на всі жахіття, які творив Ірод, можна допустити, що цей злочин міг мати місце. Рудольф Пеш цитує з цього приводу єврейського авторитета Абрахама Шаліта. Віра безпосередньо швидкий прихід або народження месіанського царя витала тоді, витала тоді в повітрі. Недозрілий деспот скрізь відчував ворожість, і неясна чутка, що дійшла до нього, цілком можливо могла навести його хворий дух на думку вбити новонароджених дітей. Тому наказ не має у собі нічого неможливого. Низка екзегетів правду історичну дійсність події віддану, віддають сумніву, а іншого приводу зустрічається дуже поширений мотив переслідуваної царської дитини, який в тогочасній літературі використав Мойсей, знайшовши форму, яку можна розглядати як модель для історії Ісуса. Більшість із приведених текстів, правда, не переконують і здебільшого пізніше Євангелія від Матвія. Найближче до цього в часовому фактичному сенсі є передана Йосифом Флавієм Агада Мойсея, яка дає новий поворот дійсний в історії його народження порятунку. Книга Вихід розповідає, що фараон, з огляду на зростаючу кількість і значення юдейського населення, злякався загрози для Єгипта і тому тероризує юдейським меншинам не лише примусовими роботами, але й дає вказівку вбивати новонароджених дітей чоловічої статі. Мойсей був врятованим хитрістю своєї матері, він виростає при царському дворі в Єгипті, як прийомний син дочки фараона. Правда, він пізніше змушений врятуватися втечею через те, що заступився за послідовне юдейське населення. Агада Мойсей розповідає історію по-іншому, знавці письма провістили цареві, що в той час з єврейської крові народився хлопчик, який, коли виросте, знищить панування єгиптян, а ізраїльтян навпаки зробить могутнім.
Тому цар наказав усіх єврейських хлопчиків зразу ж після народження кидати в річку і вбивати. Але батьки Мойсею у сні з'явився Бог і пообіцяв рятувати дитину. Юдейські хлопчики мали були вбиті з іншої причини, адже це обґрунтовує книга Вихід, щоб усунути обітницю Мойсея. Цю розповідь, а також віщий сон батька, що провістив порятунок, ставлять перед історію про Ісуса. Ірод невинно, Ірода й невинно вбити дітей. Та цих подібностей недостатньо, щоб сприймати текст Євангелія від Матвія, як лише християнську варіацію Гагади Мойсея. Для цього занадто великі розбіжності між обидвома розповідями. Зрештою, архаїчний виклад Йосипа Флавія треба за часом поставити відразу після Євангелія від Матвія. Хоча власна історія засвідчує старше передання. Матвій, правда, побачив в історії Мойсея цілком іншу цільову спрямованість і витлумачив, виходячи з цього всю подію. Ключ до розуміння він бачить у словах пророка: «З Єгипту покликав я сина свого». Ось одинадцять. Ось розповідає історію Ізраїля як історію любові Бога із своїм народом. Прихильність Бога до Ізраїля тут зображена як не як любов наречених, а як любов батьків, тому й отримує Ізраїль титул «син», розуміння прийомного синівства. Основним вчинком батьківської любові є звільнення сина з Єгипту. Для Матвія пророк говорить про Христа. Він є справжнім сином, його любить Отець, його він покликав з Єгипту. Для євангеліста заново розпочинається історія Ізраїля і повернення Ісуса із Єгипту на святу землю. Перше повернення додому з країни рабства було, власне, в багатьох аспектах невдалим. І ось відповідною на заклик Отця є те ще покликання ще більше. Я їх кликав, то більше вони підходили до мене. Це вихід від заклику звільнитися веде до нового рабства. Вони не повертаються в єгипетську країну, але Ашур царем його буде за те, що не хотіли повернутися до мене. Отож Ізраїль, якби мовити, все ще в Єгипті. Те, що в Єгипті і своїм поверненням на обітовану землю Ісус дарує остаточний вихід. Він не істинно син, він не буде втікати до Отця, він не додому і все веде додому. Він завжди в дорозі до Бога, і тому веде з чужини до батьківщини властиве і, і власне. Ісус, правдивий син, у дуже глибокому значенні сам пішов на чужину, щоб усі, хто повернулися із неї додому. Коротку згадку про вбивство дітей у Вифлеємі, яка йде за втечу в Єгипет, Матей знову завершує словом пророка, яка від цього разу бере з книги Єремія. У Рамі чути голос плаче тяжке ридання, то Рахиль плаче за дітьми своїми і не хоче, щоб її втішили, бо їх немає. В Єремії ці слова стосуються сповненого надії радості пророцтва, в якому пророк зі словами, сповненими рішучості, провіщає відбудову Ізраїля. Той, який Ізраїль розсіяв його, збирає, зберігає, як пасе своє стадо. Бо Господь викупив Якова, врятував з рук його, хто дужчий від нього. Весь розділ належить, ймовірно, до першого періоду діяльності Єремії, коли занепад Асирійського царства з одного боку і культова реформа царя Іосії з другого оживляла надію на відродження північного царства Ізраїлю, створеного колись родами Йосипа і Веніаміна, дітьми Рахілі. Тому Єремій за плачем праматері слідує слово втіхи, так говорить Господь тоді, вів царя дати та голосити. Хай очі твої сліз не проливають, бо нагорода за твій біль, слово Господнє, коли повернуться з ворожої країни. У Євангелії від матері ми знаходимо розбіжності з книгою пророка. В час Єремії гріб Рахілі був локалізований біля Веніаміна Єфраїмського кордону, тож біля кордону Північного царства земель роду синів Рахілі, між іншим поблизу батьківщини пророка. В старозавітній час локалізація гробу перемістилася на південь, у місцевості Вифлеєму <clears throat> ще до Матвія. Друга відмінність полягає в тому, що євангеліст опускає, втішаючи обітниці повернення до батьківщини. Лишається лише жалібний плач. Мати все ще невтішна, так слово пророка жалібний плач матері у Матвія залишається без відповіді розради, як крик до самого Бога, як заклик до розраду, що його не було дано, та він все, що очікується, заклик, на який насправді може відповісти тільки сам Бог. Адже єдиної існою розрадою більше ні слова було в Воскресінні. Лише Воскресінні було і подолана кривда усунути гірке слово, бо їх усе немає. У сучасній історії крик матерів до Бога зостається, але водночас Воскресіння Ісуса закріплює нас у надії на істинну розраду. Останній відрізок історії дитячих років Ісуса у Матвія знов закінчується словами про сповнення, які повинні стати ключем до розуміння всього, що відбувається. Ще раз велично з'являється постать святого Йосифа. Він двічі дістає вказівку ві сні і знову вступає як такий, котрий чує, здатний розрізнити, як послушна, водночас рішуча людина, що діє розумно. Спочатку його сказано, що помер Ірод, для нього та його сім'ї прийшла година повернутися на батьківщину. Це повернення зображено з певною урочистістю і прийшло в ізраїльську землю. Але водночас до цього доходить звістка про трагічну ситуацію Ізраїля. В його історичну годину він, він дізнається, що в Юдеї править найжорстокіший із синів Ірода Архелай. Отож там, тобто у Віфлеємі, не могло бути місця для сім'ї Ісуса. У вісні Йосип дістає тепер вказівку йти в Галилею. Те, що після усвідомлення проблеми Юдеї Йосип не пішов в Галилею по власній волі, як і правив менш жорстокий Антипа, і був посланий туди ангелом, має показати, що походження Ісуса з Галилеї відповідає божественному провидінню. Вказівка на те, що Ісус походить із Галилеї, постійно розглядається в публічній діяльності Ісуса, як доказ того, що Він не може бути обіцяним Месією. Матвій же тут делікатно виступає проти цієї аргументації. Згодом він знову порушає цю тему на початку публічної діяльності Ісуса. На основі тексту Ісаї обґрунтовує, що саме там постане світло велике, де є земля темряви, у колишньому північному царстві, землі Завулона та землі Нафталі.
Але Матвій розглядає цей конкретний закид, що при місці Назарет нема ніякої обітниці, а Спаситель ніяк не може походити звідти. На це євангеліст заперечує: Йосип, прибувши туди, оселився в місті, що зветься Назарет, що збулося сказано пророком, що Назареєм назоветься. Ти він хоче сказати назву Ісуса Назарея, що випливає з його походження, і на момент написання Євангелії став історичною, вказує на нього як на спадкоємцю обітниці. На противагу вище наведеним словам, сповнення Матея покладається тут не на конкретне місце письма, а на пророків в цілому, і в цій назві Ісуса узагальнення їхньої ідеї. Тим самим Матей залишив складну проблему екзегетам усіх часів, де викладено це слово надії у пророків. Перше ніж наблизитися до цього питання, потрібно розглянути, мабуть, кілька зауважень мовного плану. Новий Завіт знає дві назви Ісуса – Назареус і Назаренос. Назаро, Назаро Реус вживається Матеєм, Іоанном та діяннях апостолів. Назаренос Марком Лука вважає обидві форми. Семітську мовленість в світі прихильники Ісуса називаються Назареями. Грецько-римське мовного простору їх називали християнами. Але тепер ми змушені цілком конкретно спитати, чи в Старому Завіті слід обітниці, який веде до слова Назарей, не може стосуватися Ісуса. Ансгар Вахер Фенік в своїй монографії про святого Йосифа детально підсумував складну екзегетичну дискусію. Я спробую вказати лише на найсуттєвіше. Є дві основні лінії розв'язання. Перше відсилає до обітниці народження судді Самсона, ангел, який провіщає його народження, говорить про нього ще з материного лона. І він буде богопосвяченим Назареєм, і це повідомляє його матері. Проте назва Ісуса як Назарея свідчить те, що Ісус не виконав приписів Назареєм, названих в книзі суддів, особливо алкогольну заборону. Він не був Назареєм в класичному розумінні цього слова, та все ж, виходячи далеко з такої формальності, саме він цілково був богопосвячений, цілковито приналежний Богу від материнського лона аж до смерті. Якщо ж ми згадаємо те, що говорить Лука про жертовність Ісуса первородного Богові у храмі, або коли має матимемо перед очима, як євангеліст Іоанн зображає Ісуса тим, хто цілком іде від Отця, живе в нього і до нього, і стане абсолютно очевидним, що Ісус дійсно був богопосвячений від материнського лона до смерті на хресті. Друга лінія тлумачення виходить з того, що в імені Назарея чується слово Назер, що все з серцевиною Ісаї, і вийде паросток Назер із пня Єсея. Це слово пророка треба читати в єдності месіанської теології. Діва народить, Ісая дев'ять, світло в темряві, дитятко нам народиться, Ісая одинадцять, паросток пня, який, який стоїть дух Господа, оскільки Матвій чітко посилається на Ісая сім, то логічно припускати посилання Ісая одинадцять, особливо цій обітниці є те, що вона задовго до Давида стосується праотця Єсея. Вже здавалося би, відмерлого пня з волі Божої поростає новий пагін, він дає новий початок і все ж лишається в істотній пере...
Неперервності з передуючою йому історію обітниці. Як тут ми подумати згідно з Євангелієм від Матвія про кінець дерева роду, з одного боку цілковито позначений неперервністю божественного діяння спасіння, та все ж вказівки перериваються і свідчать про абсолютно новий початок, в який втручається сам Бог і дає народження, що більше не залежить від людини. Так ми по правді повинні припустити, що Матвій назвав Назарет, на що пророче слово про паросток. І назву Ісуса Назорея вказав на сповнення обітниці, що Бог із відмерлого пня Єсея подарує новий пагін, на якому спочиватиме Дух Божий. Врахуємо ще й те, що в написі на хресті Ісус названий Назареєм, Хо Назореос, як титул отримує своє повне звучання, те, що спочатку повинно було вказати лише його походження, водночас вказує на його сутність і не є паросток, він цілком посвячений Богові від материнського лона й до смерті. Наприкінці цього довгого розділу постає питання, як нам треба все ще сприймати, чи йдеться справді про історію, яка відбулася, чи ж це лише богословські роздуми зодягнені в образ історії. Як Данілов з цього приводу справедливо зауважує, поклоніння мудреців на відміну від сповіщення про благовіщення Марії не заторкає жодного важливого для віри аспекту. Воно могло бути творінням Матвія знехтування богословської ідеї, якщо при цьому не обвалилися. Але сам Ян Данілов походив до переконання, що йдеться про історичні події, значимість яких була по-богословськи викладена юдеохристиянською спільнотою Матвієм. Кажучи просто, це і моє переконання, правда, слід визнати, що за останні п'ятдесят років у один у оцінці історичної стався переворот у думках, які базуються не на нових історичних пізнаннях, а на зміненому підході до Святого Письма і до християнського посланництва в цілому, тоді як Герхард Делінг у томі четвертому богословського словника до Нового Завіту бачить історичність розповіді про мудреців, переконливо з огляду на історичне дослідження. Такі абсолютно церковно налаштовані екзегети, як Ернст Нелесен і Рудольф Пеш, виступають проти історичності або принаймні залишають це питання нерозв'язаним. З огляду на таку ситуацію заслуговує на увагу вельми виважена позиція Клауса Бергера в його коментарі до Нового Завіту, що вийшов у дванадцятому році, навіть лише при одноразовому підтвердженні, аж до того за протилежне від виходу з цього, що евангелісти не хотіли вводити в оману своїх читачів, а хотіли передати історичні події, ставши під сумнів історичність цієї розповіді, перевершив всяку допустиму концепцію істориків. Цим я можу лише погодитися. Обидва розділи історії дитинства Ісуса від Матвія не є зодягнутими в історію роздумом, навпаки, Матвій розповідає нам дійсну історію, по-богословськи осмислено і витлумачено, як допомагає нам глибше зрозуміти таїнство Ісуса.